Вітаю, шановні! Сьогодні хочу поговорити з вами недовго, правда, про спадок. Чи думали ви про те, який спадок ви залишаєте своїм дітям, своїм онукам? І я зараз не про гроші. Чи будуть ваші діти і онуки знати те, чим ви жили, які у вас були історії кохання, які у вас були взагалі історії, ким ви працювали, які цікаві подорожі у вас були, а чим займались ваші батьки, тобто ваших дітей, бабусі й дідусі? А може, ви ще пам'ятаєте про те, чим займались ваші бабусі і дідусі? Розумієте, спадок – це дуже важливо. Мені, наприклад, було б дуже цікаво і дуже корисно почути про моїх прабабусю, прадідуся і так далі. Про бабусю і про дідуся я пам'ятаю дещо, тому що я застала їх. Але не завжди так трапляється. Так от, ще раз анонсую свій курс «Книга мого роду». Там буде і такий розділ «Спадок». Тобто якісь історії, якісь події, те, що робили ваші діди-прадіди, чим займались, яка в них була професія і таке інше. Тому підписуйтесь на канал. Початок мого курсу 17 листопада 25 року в телеграм-каналі. До зустрічі!